Мої вітання, шановні друзі. Ну, чомусь вимкнулася у мене камера під час розкладу, а потім сама ввімкнулася. Значить, тема цього розкладу. Чому зірвалася угода на 800 мільярдів доларів на відбудову України? Зірвалася ця угода в Давосі. Отже, дивимося. Перші три карти випали. Була якась домовленість між друзями і близькими людьми, близькими по духу людьми. Дійсно була домовленість для того, домовленість зупинити. Рицар Пентаклівий, він дуже повільно, а взагалі це пауза. Тобто поставити на паузу цей проект. Так, друге, що випало, дивіться, другий ряд. Тому що будуть передивлятися, тому що на домовленість випала смерть, випала трансформація. Тобто її будуть змінювати, удосконалювати, щось міняти, щось знімати і так далі. Чому? Тому що випали якісь труднощі, тобто є якісь перешкоди, є якісь проблеми для того, щоб нам надати ці кошти. От, і вісімка мечів. Не, є якісь обмеження, або наклали, зупинили, наклали обмеження через певні труднощі. Наступні карти я почала класти ось ці. Значить, тут, дивіться, тут величезна проблема в тому, що, швидше всього, що зазнали, ну, дуже великі руйнації йдуть через воєнні дії, або ще йдуть активні воєнні дії. І ще є проблема з тим, що, ну, йдуть дуже величезні руйнації. То, можливо, вона ще не на часі, її призупинили. Тобто таке враження, що йде війна не на часі, йдуть руйнування, немає смислу вкладати ці кошти, які, ну, відбудовані об'єкти знову будуть розбомблені. Зрозуміло, да? Так, далі продовжуємо. І все піде по ілюзії. От його просто розбомблять і все піде по ілюзії. Таке враження, що домовилися поки відкласти, призупинити, тому що немає можливості саме на зараз виділяти ці кошти. Чому зупинили? Так, давайте ще глянемо трішечки. В Україні йде війна. Ну, зрозуміло, в Україні йде війна, руйнується все. Тут розгубленість, куди саме їх вкладати, в що вкладати, якщо все, Росія все трощить. Але в цьому всьому дійстві, в зупинці цих величезних коштів, ще є якась своя хитра Хитрий хід свій якийсь. Тут є своя хитрість. Тобто Європа тут ще трошечки щось хитрує. Ну, тут точкові удари, да, це болючий процес для Європи. Тобто кошти — це завжди болючий процес. Але дивіться, тут пов'язано щось із болючими процесами. І все-таки є якийсь хитрий хід в цьому всьому. Що саме? Щось є таємне, щось вони не договорили щось. Щось вони все-таки скривають. Зупинка, слабкість. Слабкість, що слабкість в майбутньому, у далекій перспективі. В далекій перспективі є якась таємниця, яка стосується дуже болючого процесу в далекій перспективі. Хитрість якась є. Що за хитрість? Я не можу докопатися, що за хитрість. Але вони чогось бояться, що може бути потім якась, ну, неприємна ситуація в майбутньому. Чого вони бояться? Чого вони, ну, в чому хитрість? Вони хочуть вкласти, а потім, ну тут, ви знаєте, як забрати собі. Те, що вклали, забрати собі. Це може бути, знаєте, щоб ті кошти, які вони вклали, щоб потім працювали на них. А вони працювати не будуть, тому що ну, точкові удари, тому що б'ють, тому що громлять усе. Розумієте? В чому хитрість? Дати, вкласти, але потім щось брати, якісь дивіденди з того всього в майбутньому брати собі. Тому вони зараз поки що придержують. Ну, фортуна, розворот буде. Вони чекають, притримують і чекають розвороту ситуації в Україні. Ну, не на часі, звичайно. Вони чекають перемоги. В майбутньому, от як тільки буде, да, перемога в Україні, і зразу ці кошти поллються потоком. Але вже я сказала, що вони не просто так даються, вони будуть мати з цього свої дивіденди, вони будуть теж заробляти на цьому. Зараз безвихідна ситуація, зараз підвішена ситуація ще з боротьбою, ще не зрозуміло, чим закінчиться в Україні боротьба. Але всі ці кошти підуть після перемоги, тобто після зупинки. Ну, це зрозуміло. Значить, підвішена ситуація з тому, знаєте як, в них є бажання допомагати відстоювати Україну, так, але допомогу ще от саме відбудову як таку. Є розчарування, звичайно. Тому Є розчарування в тому, що є пробіли або обнулення в захисті. В захисті. Тобто не може ще, немає ще України оцього антиракетного і антидронового куполу, який би міг захистити. Тому що будуть тягнутися. Ну, воно дійсно доречно, навіщо зараз щось відбудовувати, якщо воно летить, летить і летить. Тобто або треба зупиняти, да, тобто чекати перемоги, або треба дочекатися, допоки буде захищена, Україна буде захищена, тобто дійсно вибудований такий купол, або безпекові якісь гарантії ще чекають. Їм потрібна безпекова гарантія, що захист це захист, це гарантії безпеки. Вони не задоволені тим, що цього захисту до цього часу немає. Він затягується, оці гарантії, і обнуляються, їх не хочуть давати, не хоче давати Трамп, Америка. А вони не спроможні надати такі гарантії. Ось так. Тому немає смислу, немає сенсу. Підсумок. Стабілізація в домі. Вони дуже хочуть цієї стабілізації, і це їхня головна ціль. Перемога, успіх, перемога і цілі. І це успіх, це стабілізація, це свято в домі. Вони цього хочуть, чекають. І чекають, ще, знаєте, що чекають? Порядку. Тому що випав імператор. Імператор – це завжди порядок. Тобто мир, спокій, стабілізація і порядок треба навести у владі імператору. Ось так. І ідея буде зразу ж активована. Ну, правильно, такий, як Таро сказала перша карта, Європа підходить ну, прагматично підходить до використання такої суми коштів. Зараз вони не вкладатися в Україну не будуть недоречно, не прагматично, скажімо так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.